Правда чи брехня? Дар'я Петрожицька ніколи не мріяла стати акторкою в дитинстві.
Брехня.
Колись працювала офіціанткою перед тим, як стати відомою.
Ні, продавала кавуни.
В Чернігові?
Да.
О, нічого собі.
Прогулювала школу і продавала кавуни.
Окей, у дитинстві боялася сцени.
Брехня.
Ніколи не дивилася проєкти, у яких сама грала.
Брехня. Але дуже багато не дивлюсь. Дивлюсь не цікаві для мене <laughs> серіали. Я дивлюсь окремі сцени. Папік встигнути до 30 я передивилась повністю.
Вау. Отримала першу головну роль у фільмі ще до 20.
Скільки мені було? Ні, ні, 20 чуть-чуть.
20 чуть-чуть.
У фільмі?
Да.
Перший мій фільм був, його знімали до Папіка. Це було, знаєте, що епізод в фільмі «Побачення в Вегасі» чи щось таке.
Угу.
І я прийшла просто на проби, там в мене або стюардеса, або секретарша.
Угу.
Вообще непонятно, про що було фільм. Отак ти читаєш, а це все, це вся сцена, хорошо. Ну, щось награла, затвердили. Поки постпродакшн, поки вони знімали це кіно, у мене вже вийшов Папік. І мене покликали на сніданок за 1+1 представляти це кіно. Мене і Остапчука.
<laughs> Опа!
Остапчук грав пілота, а я стюардесу, яка просто гротесково щось там орала. І типу, ми падаємо. І я пам'ятаю, я кажу, нічого мене не питайте, бо я поняття не маю, про що це кіно.
Мгм.
Все. Тому, ну, а вони просто такі, о, це ж уже та Даша із Папіка.
Просто обличчя. Мгм.
Хорошо. Тому це було перше моє.
Дякую.